Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх в цей сьогоднішній день, черговий день війни. Радше надіємося, що це буде останній день. Вже більше тижня триває ця війна, але тим не менше і триває наша молитовна оборона наших військових і всіх тих людей, які зараз перебувають в зоні бойових дій. Радіймо з того, що ми прокинулись. Радіймо новому дню, бо це нова надія, це наше нове життя. Зараз ми візьмемо сьогодні, це наша ранкова молитва є з проханням про захорону для всіх тих людей, які зараз одні залишають свої домівки і вирушають в подорож, ховаючись від цих бомбувань, і тих, хто залишається, можливо, не має змоги чи відчуває свій обов'язок залишитися на місці. Молимося сьогодні цієї ранішньої молитви за наше цивільне населення, щоб воно не впало духом, щоб Господь Бог охоронив і не було більше жертв. А також молимося за щит для наших військових. Сьогодні ми беремо розважання із третього псалма стихи. «Ліг я спати й заснув, і встав, бо Господь оборонить мене». Коли людина лягає спати, вона стає насправді беззахисною. Ніхто не може її захистити. Навіть стіни її дому – це не є запорука захисту. Через те, що ми не знаємо, що може статись. Коли людина спить, вона... Хтось міцно спить, хтось тривожно, але коли людина спить, вона не відчуває, що відбувається довкола. І саме тому так важливо є довірити своє життя Богові, коли ми лягаємо спати. Бо, як каже сьогодні псалмопівець, що лягли ми спати і встали, бо Господь охоронить нас. Саме тому ми молимося вечором, віддаючи своє життя в руки Божі, і встаємо зранку, тому що Господь Бог нас охороняє.
Я щасливий з того, що Господь Бог охоронив кожного, кожного, хто молився і за кого ми молилися. Я вірю в те, що сьогодні Господь Бог і далі надалі буде поряд із вами, дарувати нашим військовим силу і наснагу, берегтиме кожного цивільного мешканця. Бо тільки якщо ми віддамо своє життя в руки Божі, під Його охорону, будемо надіятись на Нього, але при цьому самі працювати, тільки в такий спосіб ми переможемо і тільки в такий спосіб ми збережемо наше життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Від Господа спасіння і над народом Твоїм благословення Твоє. Тільки через те, що ми віримо, тільки через те, що ми довіряємо своє життя Богові, через те, що звучить оця молитва, вона звучала і щоденно ще до початку війни. Сьогодні наш український народ має силу і змогу протистояти ворогові. Саме завдяки Божій опіці наші військові мають змогу боронити нас. Адже тільки, я перепрошую, саме ось ця наша надія, надія на Бога, дає силу. Спортсмен, який виходить на бігову доріжку і не вірить у свою перемогу, завжди програє.
І ми сьогодні маємо вірити в нашу перемогу. Бо, як я неодноразово казав, що ми на своїй землі. Це наш дім, це наша батьківщина. Не ми прийшли з війною і не ми нікого не пригнічували. Сьогодні нас пригнічують, сьогодні нас хочуть знищити. А Господь Бог стоїть завжди на боці тих слабших, стоїть на боці тих, кого пригнічують, щоби визволити їх із полону. І сьогодні нас Господь Бог благословляє весь наш український народ на боротьбу, на визволення із полону. Тому і каже псалмопівець в цьому псалмі: від Господа спасіння і на народ твій благословення Твоє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти благословив нас сьогодні всіх прокинутись, що Ти даруєш нам сьогоднішній цей день. Тож благослови його, щоб в цей день були охоронені всі цивільні, щоб були стань щитом для всіх наших військових. І даруй нам, Господи, своє благословення, бо ми Твій народ, бо Ти святий все завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитву. Нагадую, що в 10 годині має бути онлайн-літургія, але Можуть склатися так обставини, що вона не вийде онлайн, тож не переживайте, все нормально, слідкуйте за повідомленнями, але в 10 годині ми плануємо онлайн-літургію, в 12 годині ми молимося в домашній церкві, в 3 годині онлайн-молитва, в 6 годині домашній церкві і в 9 годині ми молимося онлайн. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.